Олександр Шовковський назвав причини провалу на останніх секундах матча «Динамо Київ Рейнджерс». Лідер білосиніх може покинути команду після матча відповіді шотландцями. Іспанська Жирона офіційно запросила на перегляд чергового українця. Емоційна реакція Сергія Реброва на провокативне запитання від журналістів. А також на які радикальні зміни в новому сезоні Арсеналу піде Олександр Зінченко. Та огляд всіх нових трансферів літа 2024. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Барселона погодила всі деталі трансферу Дані Ольмо. Лейпциг отримує 55 мільйонів. Ще 7 можуть надійти у вигляді бонусів. Дані є вихованцем Барселони. За всю свою кар'єру в Лейпцизі у нього 148 матчів та 63 результативні дії. Але на цьому гарні новини для фанатів каталонців закінчились. Ніко Вільямс записав звернення до фанатів Атлетіка, в якому зауважив, що з нетерпінням чекає початку сезону. А отже, трансфер іспанця відтерміновується щонайменше на рік. Дуже цікаву схему вигадали в Атлетіко Мадрид. Клуб раніше встановив контакти з Хуліаном Альваресом, але через високу ціну на аргентинця і трансфери Серлота та Ленормана здавалося, що матрасники не потягнуть. І ось на горизонті з'являється Челсі, котрий готовий купити в матрасників Самуеля Омородіона за 50 мільйонів євро. І як пишуть Фабрісіо Романо та Джанлука Ді Марціо, всі сторони дуже близькі до згоди. І тут одразу два питання. Що такого розгледіли в Омородіону, у якого всього 10 результативних дій за сезон? І як розподіляти ролі на полі Сімеоне між Грізманом, Серлотом та Альваресом? ПСЖ не тільки презентував Жоао Невеша, за якого віддали космічні 60 мільйонів євро, а й готуються для підписання ще одного коштовного новачка. Французи досягли домовленості з Айнтрахтом по центральному захиснику Пачо. Цікаво, що лише рік тому німці купили еквадорця за 9 мільйонів євро. Зараз же сума трансферу 22-річного гравця сягне 40 мільйонів. Мало хто помітив, але одним з найбільш активних клубів АПЛ цього літа є Вестхем. Молотки презентували гравця збірної Аргентини та лідера Бетіса Гвідо Родрігеса. Це вже шостий новачок для команди. Раніше Вестхем поповнили Кілман, Саммервіль, Фюлькруг, Гільєрме та Фодерінгем. Сумарно витрати клубу сягли 130 мільйонів євро. Коротко зазначу, що новий ігровий номер в Арсеналі обрав Олександр Зінченко. Тепер на його спині буде 17-ка. Українець прокоментував такий вибір так. Число 17 для мене дуже особливе. Це був номер, який я носив, бувши молодим гравцем. А також під цим номером я граю в збірній, сказав Олександр. Сама по собі ця подія не така вже й важлива, але така презентація номера означає точно, що Олександр залишається в Арсеналі.
Жирона взяла на перегляд чергового українця. Шанс залишитися в Ла Лізі отримав 17-річний захисник Євген Рябоконь, котрий пройшов через школи «Динамо» та «Колоса», але після повномасштабного вторгнення переїхав в Чехію. В Жироні наразі грає Віктор Циганков, а в юнацькій команді є ще Дмитро Мельниченко. Перегляд Рябоконя займе 2 тижні. Динамо Київ та Рейнджерс не виявили сильнішого в першому матчі кваліфікації до Ліги чемпіонів. На превеликий жаль, білосині втратили перемогу за 17 секунд до фінального свистку. Олександр Шовковський по-гарячому швидко знайшов причину невдачі і одразу ж вказав на неї на післяматчевій прес-конференції.
Футбол грають дві команди, да, одна намагалася десь втримати результат, розраховуючи на швидкі контратаки, і у нас були можливості для цього. Тим більше, що основна загроза була саме з флангових, після флангових атак суперника. Безумовно, мали діяти в окремих моментах і в матчі більш впевнено, допускали достатньо помилок. Будемо дивитися, розбиратися.
Ну а матч відповідь запланований на 13 серпня. Якщо ж «Динамо» все ж таки пройде Рейнджерс, то остання дуель за місце в групі Ліги чемпіонів у білосиніх буде з переможцем пари Зальцбург-Твенте. Але в будь-якому випадку кияни вже гарантували собі місце в Лізі Європи, тому рахую, що задачу мінімум підопічні Шовковського вже виконали. Ну а поки журналіст Ендрю Тодос назвав нового іноземного претендента на Володимира Бражка. За його інформацією, це іспанський Бетіс, котрий нещодавно попрощався зі своїм лідером Гідо Родрігесом і шукає йому заміну. Стилістично Бражко дійсно схожий на аргентинця, але все ж таки гадаю, що поки «Динамо» не має чіткого розуміння, потраплять вони до Ліги чемпіонів чи ні, то ні про які трансфери говорити наразі не можна. Сергій Ребров назвав фактор, який міг стати причиною провалу на Євро.
І це важливо, щоб на полі був лідер, який... Я пам'ятаю, коли був Лужний, сьогодні в нього день народження, я хочу його привітати. Коли він був на полі, так навіть ми пропускали, ми вже розуміли, ей, зараз буде зовсім інша гра. А зараз навіть якщо ти стоїш на бровці і намагаєшся щось надати, ну, на жаль, зараз я не бачу, що в команді є лідер на полі, який своєю працею, своїми словами, своєю роботою, по-перше, працю, ти повинен своїм прикладом показати, що треба робити.
Дісталося від тренеру і клубам УПЛ, які не відпустили важливих виконавців на Олімпіаду.
Футбольні збірні викликаються не в дати ФІФА. І клуб вправі вирішувати. Я згоден з вами, але яка повинна бути позиція, як ви кажете, Федерації футболу? А хто грає в футбол? Федерація футболу? Якщо клуб не зобов'язан, Для мене Дуже важливе, єдине питання, яке в мене є, чому не поїхав Бондаренко? Оце для мене дуже велике питання. Чому в нього травма, пошкодження, чому він не поїхав? Чому поїхав Криськів? І я дуже, дуже вдячний всім гравцям, яких відпустив Шахтар. А чому не поїхав Бондаренко? І теж в мене є питання до Руха. Але ще раз кажу, це ж питання стосується відносин національної збірної, зараз це олімпійська збірна, і клубів. Але ми повинні поважати клуби. Ми не можемо сказати, ти повинен. Але я розмовляв, там позиція усіх клубів була, будь ласка, будь ласка, відмініть суперкубок, будь ласка, перенесіть перший тур, перше коло змагань. Ми усе зробили. Але ці гравці, усі гравці, які з національної, з української, не приїхали. Ще раз, це прерогатива клубів, тому що навіть якщо вони пообіцяли, на жаль, усіх гравців ми не отримали. І я не вважаю, що в нас повинна була усі клуби, усі кажуть з приводу регламенту. В регламенту це є чи ні? Якщо в регламенті цього нема, то це клуби вправі вирішувати, відпускати туди чи ні.
Ну а під минулим відео більшість правильно вказали саме Сергія Реброва як лідера за забитими голами в кар'єрі серед четвірки Девіч, Мораєс, Мілевський, Ребров. У нинішнього наставника збірної було 220 точних пострілів за кар'єру. Тепер запитання таке: у кого з цих футболістів більше матчів за національну збірну України? Зінченко, Маліновський, Сидорчук чи Кучер? Чекаю на ваші версії в коментарях під цим випуском. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.